Святковим салютом братній народ привітав вчора російський Курськ із Днем міста. Привітання почали надходити від самого ранку і тривали увесь день. Губернатор області заявив, що то ніби як невідомий безпілотник атакував адмінбудівлю. А мер відразу ж заспокоїв. За його словами, за безпеку у святковий день відповідають аж тисяча осіб та сто п'ятдесят одиниць техніки. Тож на початку навіть заходи на День міста не планували скасовувати, але ближче до вечора передумали.
Дорогие горожане, в связи с последними событиями принял решение отменить праздничный салют в честь Дня города. Считаю, это будет разумно с точки зрения спокойствия и безопасности жителей.
А що трапилось? Ви ж всі там вне політики. Невже спецоперація торкнулася і вас? Але насправді страх міської влади виявився недаремним. Близько двадцятої тридцять у Курську вкотре за добу пролунали вибухи. Російські пропагандисти стверджують, що у місті спрацювало їхнє П В О, яке нібито збило український безпілотник.
двадцать четвёртого сентября около двадцати двух двадцати пресечена попытка киевского режима совершить террористическую атаку Б П Л А самолетного типа по объектам на территории Российской Федерации. Дежурными средствами П В О украинский беспилотный летательный аппарат уничтожен над Брянской областью.
Тим часом у мережі росіяни співчувають подіям, які відбулися на аеродромі Халіно, що розташований за сім кілометрів на схід від центру міста. Що саме сталося там, не повідомляють, але у пропагандистських пабліках шириться інформація про потужний вибух. Але на цьому святкування Дня Курська не завершилося. Цього ранку там знову скаржилися на атаку безпілотників. Стало відомо, що унаслідок нової бавовни є влучання у місцеву будівлю М В С.